Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube Ареопазі. З вами святий отець Роман Лаба. Ну, як святий? В процесі, але мені вже сьогодні хочеться якби говорити про себе в світлі моєї кінцевої мети. Не втримався. Отже, поговоримо сьогодні про сопричастя святих. А сопричастя святих, дорогі мої, настільки важливе для католицької церкви, що воно вбудоване в апостольський символ віри. Цей апостольський символ віри, один із найдревніших символів віри, підсумовує основні переконання всіх віруючих. І від перших століть Римська церква використовувала цей символ віри під час таїнства хрещення, тобто коли хтось ставав християнином і говорив там, вірує в те, в те, в те і в сопричастя святих. Перш ніж пояснити, чому ми, католики, взагалі звертаємося до святих, пояснити концепцію, скажімо, молитви до святих, заступництва святих, то почнемо, власне, з цієї істини про сопричастя святих. Це фундаментальне вірування католицької церкви, яке визнає взаємозв'язок усіх членів церкви, незалежно де вони знаходяться, чи на землі, чи в чистилищі, чи на небесах. Відкриймо на хвильку Катехизм Католицької церкви, пункт 946. Прочитаємо. Після визнання віри у Святу Католицьку церкву, апостольський символ віри сповідує віру в сопричастя святих. Цей член символу віри певним чином пояснює попередній. Що ж таке церква, як не згромадження всіх святих? Тут катехизм посилається на святого Микиту Ремесіанського, пояснення символу віри. Сопричастя святих – це якраз і є церква. Чудово. 947 пункт. Оскільки всі віруючі утворюють одне тіло, то добро одного передається іншому. Тому треба вірити, що існує спільність благ у церкві, а найважливішим її членом є Христос, тому що Він голова. Отож, добро Христа передається всім членам, і це передавання здійснюється через таїнства церкви. Тому що церквою керує один і той самий Дух. Всі блага, які вона отримує, стають обов'язковим спільним надбанням. А ну, власне, в зв'язку з цим маємо наступне переконання. Вираз сопричастя святих, каже церква, це пункт 948, має таким чином два значення, тісно пов'язані між собою. Спільність у святих речах У речах мається на увазі у дійсностях, так, рес, наприклад, спільність у вірі, у таїнствах, у харизмах, спільність у любові, таким чином, що найменший вчинок, якийсь добрий, добрий вчинок християнина, приносить користь усім, усьому тілу церкві. Ну і найменший навіть гріх теж шкодить всьому тілу. Тому нема таких, знаєте, приватних гріхів. Кожний гріх має суспільне значення, шкодить всьому тілу. І друге, спільність між святими особами, тобто сопричастя небесної і земної церкви. Наступна річ, яку варто пояснити в зв'язку з молитвою, вшануванням святих, це те, що в католицькій церкві немає поклоніння святим, тому що поклоніння відноситься тільки до Бога. І в нашому богослов'ї ми відрізняємо культус латріє, можемо перекласти це як прослава, це стосується виключно Бога, ну, поклоніння, власне, дуже добрий термін. Натомість, коли мова про вшанування святих, то в католицькій церкві ми говоримо про культус дулії, можемо це перекласти як вшанування, тобто немає поклоніння, очевидно. І говоримо теж про заступництво святих. Тут я хотів би торкнутися одного із аргументів, який найчастіше наводять брати-протестанти. Хочу навести і прокоментувати цей уривок також, і інші уривки, щоб спробувати шукати якісь, скажімо, точки перетину. Тому, дорогі брати-протестанти, якщо ви дивитеся це відео, я просив би теж відгукнутися, написати в коментарях, що ви про це думаєте, бо я шукаю, власне, де би ми могли зійтися, так би мовити, власне, в Христовій істині. І ось один із уривків, який наводять брати-протестанти, посилає, це уривок із першого послання до Тимотея, власне, що про заступництво святих ми не можемо говорити, це не узгоджується зі Святим Писанням. Чому? І ось цей уривок. Бо один Бог, один також і посередник між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що дав себе самого як викуп за всіх, свідоцтво свого часу. Так, я абсолютно погоджуюся, що Ісус Христос є єдиним посередником. Абсолютно приймаю цей фрагмент Святого Писання. Однак, як молитва членів церкви порушувала би це посередництво, чи йому заперечувала? Коли ми молимося один за одного, то хіба ми якимось чином порушуємо це посередництво? Ну ні, навпаки, беремо в цьому участь. Христос своєї милості дозволяє брати участь у своєму ділі. Ми з ним з'єднані як члени одного тіла, де він є глава.
Так само, як хтось може попросити друга чи члена родини помолитися за себе в скрутний час, чи може й не в скрутний, но ми, католики, віримо, що святі можуть заступатися за нас перед Богом завдяки своїй близькості до Нього, завдяки тому, що вони також не перестали бути членами того тіла, яким є церква. Роблячи так, ну, ми виражаємо віру в їхню молитву, також в розуміння того, що святі можуть, ну, співпереживати, бути солідарними із нами. І тут дуже часто, коли я навожу такий аргумент, то торкаємося наступної аргументації, бо дуже часто мої браття кажуть, але ми живі, якби, а ті, кого ви називаєте святими, ну, вже померли. Ну, думаю, що не один раз ми чули цей аргумент. Я хочу навернути два уривки Святого Писання. Ну і, власне, закликаю віднестися до них, а також хотів би навести коментарі до цих уривків, власне, від протестантських богословів. Отже, перший уривок є уривок святого Павла Апостола з послання до Римлян, 8 розділ, від вірша 35. Павло каже так: «Хто нас відлучить від Христової любові? Горе, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас увесь день убивають, уважають нас за овець, призначених на заріз. Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я впевнений, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівство, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні якесь інше створіння не може нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі Господі нашому». Звернімо увагу, що Павло каже, що навіть смерть не може відлучити нас від Христа. Дорогі мої, церква зазнає переслідувань, власне, з контексту Павло так і говорить, за тебе весь час нас вбивають, вважають нас овець, призначених на заріз, а потім каже, що нема що переживати, бо навіть смерть не може нас відлучити від Христа. І ось як цей уривок пояснюють видатні протестантські богослови. Карл Барт в Church Dogmatics наголошує, що ні смерть, ні життя не можуть відлучити нас від Христа. Це не просто якийсь поетичний образ, а онтологічна реальність. Союз з Христом сильніший за смерть. Це означає, що навіть у смерті ми залишаємося в ньому, не перестаємо бути членами його тіла містичного. Далі, Томас Райт, англіканський протестантський богослов, в книзі Surprised by Hope, тобто, як сказати, <laughs> заскочені надією, так, чи, ну, не знаю, <laughs> напишіть в коментарях.
Він підкреслює, власне, цей богослов, що смерть не є кінцем участі у Христі. Навпаки, ті, хто в Христі, залишаються в Його любові, очікують Воскресіння. І, власне, маємо тут виражену думку, що навіть в стані смерті віруючі не втрачають своєї ідентичності як частини Христового тіла. Далі, Джон Мюррей, я не в хронологічному порядку цитую цих авторів, але тільки так, як їх і знайшов. В своєму коментарі до послання до римлян він наголошує, що Павло в посланні до римлян, власне, в 8 розділі, перераховує навіть смерть серед тих сил, які не зможуть відлучити нас від любові Божої. Для Мюррея це означає, що смерть не розриває нашого союзу з Христом. І він пише, що єдність з Христом настільки абсолютна, що навіть смерть не може її зруйнувати. Це фактично означає, що віруючий залишається членом Христового тіла і після смерті. Ну і саме це сповідує католицька церква. Коли говорить сопричастя святих, то говорить про сопричастя земної церкви і церкви небесної. Церкви небесної. Якщо ми надалі творимо одне тіло, бо навіть смерть не може нас розлучити, ну то здається, що можемо попросити членів того ж тіла, які вже дійшли до мети, молитися до тих, хто ще в дорозі. Інший текст, який розповідає про Небесну Церкву, це, безумовно, послання до євреїв, 12 розділ. Більш детально я коментую цей уривок в цьому відео, заохочу його переглянути. Натомість тут торкнуся, власне, одної речі. Отже, це послання до євреїв, 12 розділ від вірша 22. Але ви приступили до гори Сіону і міста Бога живого, до небесного Єрусалиму, до безлічі ангелів, до святкових зборів, до церкви первородних, записаних на небі, і до судді всіх, Бога, до духів праведників, що вже дійшли до досконалости, і до Ісуса, посередника Нового Завіту, і до крові очищення, що промовляє краще, ніж кров Авелева. Отже, що ми маємо? Маємо небесний Єрусалим, тобто маємо певну дійсність вже есхатологічну. Маємо там безліч ангелів, маємо святкові збори, маємо церкву первородних. Ну, то, що ангели є на небесах, то зрозуміло, ну, але церква первородних, ну, кого вона стосується? Ну, святих, так. Тих, хто в Христі, записаних на небі. Далі, до духів праведників. Ну і знову віддаймо слово деяким протестантським богословам. Сьогодні я наділений екуменічною вразливістю, тому Джон Оуен, це 17 століття, здається, що він був в такому напрямку пуританському, скажімо. В своєму коментарі до послання до євреїв Exposition of the Epistle to the Hebrews, він пише, що церква первородних – це зібрання святих, вже прославлених у небі. Оуен наголошує, що вони не відділені від земної церкви, а залишаються частиною єдиного тіла Христового. Він прямо зазначає, що їхня присутність в небесному Єрусалимі є підтримкою, потіхою для тих, хто ще в дорозі. Ну, очевидно, очевидно. Меттью Генрі в своєму коментарі, це 1706 рік, коментуючи Євреїв 12 розділ, він говорить: ми маємо спільність із небесними ангелами і святими, які вже досягли досконалості. Вони є нашими співгромадянами і співслужителями. Ну, так, Меттью Генрі, він не розвиває цю доктрину якогось активного заступництва святих, але підкреслює, що небесна церква і земна, вони становлять якби одну реальність, одну дійсність. Далі, сучасний богослов Фредерік Файві Брюс. Це богослов, можна сказати, один з найвпливовіших євангельських богословів другої половини ХХ століття. Помер в 1990 році, якщо не помиляюсь. І ось цей Фредерік Файві Брюс пояснює, що духи праведників, які дійшли до досконалості, це віруючі, які увійшли в небесну славу. Підкреслює, що автор послання до євреїв, свідомо ставить земних християн в безпосередній зв'язок з цією небесною спільнотою. Власне, це означає, що єдина церква, небесна і земна разом. Так. Ну, просимо тепер всіх святих заступитися під час тривоги, але докінчу. Отже, дорогі мої, вшанування святих – це була інтегральна частина католицької віри протягом століть. Ну і, в принципі, до 16-го, а я би сказав навіть до 17-го навіть століття, в принципі, ніхто не ставив її під сумнів. Скажімо, навіть перші реформатори, ну, мали такі, ще не мали таких позицій, як багато сучасних напрямків. Отже, визнання святих церквою, будівництво будівель, церков на їхню честь, звершування перших євхаристій, де? На гробах мучеників, власне, на могилах мучеників. Це має дуже серйозне, поважне значення. І вже в VIII столітті ми маємо свято усіх святих в Римі. Воно початково святкувалося в 13 травня, а потім папа Григорій Третій переніс на 1 листопада. І, власне, про це можете дізнатися теж в такому відео, здається, вчорайшому ще. Ще воно не встигло так. Ну, одним словом, перегляньте. Так, що ще я хотів би сказати? Ну, розумію, що багато моїх приятелів, друзів, протестантів скажуть, що ну добре, гаразд. Але як церква знає, що хтось якби є святий, є точно там, а хтось, ну, може, не там, назвемо так. Звідки ми так розпізнаємо, що хтось точно дійшов, власне, до тої мети в Христі? Знаєте, ну, то довша тема, можливо, присвячу окреме відео, але хотів би запитати таку річ. І зараз запитую коханих моїх дорогих братів у Христі протестантів. Якщо дійсно є праведники, які дійшли до досконалості, як це говорить послання до євреїв, і що дійсно ми становимо єдину церкву, що навіть смерть нас не може розлучити, то чи можемо ми хоча б загально так, наприклад, чи ці тексти дозволяють загально так сказати, так? Всі святі, які дійшли до досконалості, моліться, заступайтеся за нами, помоліться в наших потребах. Дуже цікаво мені, що ви на це. Ясна річ, з усією повагою записується відео. Якщо би в моїх жартах, не знаю, була якась, в жодному випадку я не хотів нікого образити. Я записую це відео так трошки, щоб вам легше <laughs> його було слухати, щоб це не був такий, знаєте, богословський трактат і так далі. Буду вдячний вам за відповіді, за ваші коментарі. Ну і, можливо, продовжимо ще цю тему. Листопад – прекрасний місяць, щоб це зробити. Дякую вам за увагу. До зустрічі.